Всім привіт з нашого ідейного відео. Ми вирішили відсвяткувати чотири дня народження, зовсім не в день народження.
Що ти сказала?
Алла подала ідею.
Алиса, выбирай.
Нам треба вибрати один. Вони дуже солодкі, але що зробиш?
О, это, это, это.
Я тоже хотела це.
Червоний? Ну, отакий, ось щось воно схоже.
Да, тільки крем.
Що?
Ой.
Зараз? І ти тортик купиш, так? Да? Ми навіть свічки взяли. Моє озеро. Це водохранилище. Це те, куди Оксана виходила весь шкільний рік. Дівчата, що ми будемо робити? Що ми будемо робити, дівчата? Кушать торт. До речі, ми вибрали не торт, а ми вибрали піроженки, тому що торт би за десь тридцять євро, а піроженки вісімнадцять. Вали виникла ідея відсвяткувати чотири дня народження. Красота. Отам по дамбі видно, що води не так вже й багато, але вона тут є. Води добавилось. За місяць води добавилось. Аж там далі. Красивіше там. От що перше знайшли, туди вони вже й сіли.
Один миска тут.
Ну, накривайте стол, давай.
А що таке?
Ну, накривайте.
Чим?
Це теж? Не, просто ставте. Будете?
Да. Блин, я забыла игру взять.
Що ти забув? У машині? Підеш візьмеш. Підеш?
Да.
Потом. Да? Ви будете банани їсти?
Я да. Да.
У кого день рождения сьогодні? День народження. Не в тебе?
Вона.
В нас, правильно. В нас кого? А? Ти будеш?
Принцесса.
Ви взагалі тут чай збирались пити. Ми вам чайок взяли. Поняла?
Чин-чин, давай.
Нам надо чаще вибиратися, щоб понять друг друга. Давай.
Мама, чин.
Це організує, що хочеш.
Чин-чин все вместе.
Давай, чин-чин, салют, з днем народження! Аліса, з днем народження тебе! З днем народження!
Да.
Класно, ти пам'ятаєш, приїжджала, тобі нравилось? Тільки кое-хто на хвост упав.
О, ты взяла?
Кого? Да. Ми ложу, а, вилочками будемо. Три сосиски.
Я так.
Вкусно, Аліс? В неї нема, це не включається на, на, на поїсти.
Мама, я буду очистить, ты мои. Нет.
Ні. Ні. Ми поділимося.
А это, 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 это.
Всіма поділимося.
А, это.
Громче.
Happy birthday to you.
Походу ми останемося.
Дай! Та дай мені!
Да що? Ну, так, вітер.
Дай мені!
Ну зроби отак.
Вау! У меня мама сама подсела. Я воздух съела. Дай будем гулять. О.
Я маму опечу, Аліса.
Я, я чуть-чуть.
Ну, на вулицю треба було присісти.
Мама, я тільки чуть-чуть обпекла. Эй!
А happy birthday to you?
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Обпеклась?
Чуть-чуть.
Молодець, давай.
Ну я тобі...
Хіба без происшествий можна?
Да я хочу попасть.
Другу запалювати? Класно.
А я не забыла.
Це єдиний наш фейерверк.
Я
Салют.
Так, типа.
Ви вже вибрали, які будете їсти?
А! А!
Так довго горить.
Я выбрала.
Все, ура! Так.
Значение! Значение! Мені теж.
Всім є по, по тірамісу. Це саме перше.
Мені теж Дай мені одну.
Кого? Ну, візьми собі другу.
Ей, подождите мене! Мене это піклай!
Марія, подивись, яка глічемія.
Centoquattro.
Потім треба буде доколоти. Смачно, чин-чин.
Алиса, о, дивись.
Марія, це в школі так навчили швиденько їсти, да? <laughs> Чи в школу інтернат ходить?
Будеш пробувати.
Ладно, сейчас тирамису хорошо.
Бери.
Я это буду потом.
М. Мені каньоли подобаються.
Укусни то хочу.
Якщо це твої... Ти таку одну цілу з'їла, так? Зараз я оце бдительність теряю, що вона їсть, і вона вперед, вперед.
Я хочу это хлеб.
Або цю, або цю. Оці класно, попробуй. Вкусна ягода.
Лимоны. Кто хочет лимоны?
Я! Марія?
На лимоны.
Боже, Аліса хоче попробувати.
Ще одна. Що?
Дай, дай їй попробувати вилочкою.
Мама.
Ну,
Марія відмовилась від піроженки. Вона...
открывай.
Да воно класне.
Как крем лимонный.
Клас.
Кому що?
Ну, мені оці сподобались. Тірамісу і оці слойоні.
Да, я хочу эту крем.
Ну, забирай.
Б- Візьми оцю, вони, воно їм, ну,
Оцю?
Нет, там.
Будеш ти пробувати?
Да.
Будеш?
Да.
що?
Клас.
Я попробую.
Класно.
Буду это.
Цю не?
Оце лимонний. Оце лимон.
Мені оцю сподобалось. Ну що, пробуємо цю?
Да.
М. Які ми розумниці, що тірамісу взяли всі.
А то ты такой самый. Так ты самый густо.
Пробуй. Так, пробуйте. Не
Тільки що було шість.
У нас це є ігра одного ігра.
Правила придумані.
На.
Ми для количества тут.
О, я чотири.
Чим?
П'ять. Раз, два, три, чотири.
Так, ну, так. А, ти, ти ще граєш.
Ти можеш мене скусити. Але йди.
Давай, роби шість, Алла, пожалуйста.
На.
О, шість. Аліса, ти...
Один.
Ви ще не почали? Марія, так не чесно. П'ять. П'ять.
Та йди отак, один, два, три, чотири.
Ні, я кинула вроді.
А при чому тут ти? Я кидаю. Так я кидала.
Іди!
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Іди!
Як ця ігра називається?
П'ять.
П'ять називай.
Аліса, зроби шість.
Один.
Два.
Ну, роби два.
П'ять.
Що п'ять?
П'ять сейчас.
У мене? А чого ти два рази?
Раз, два, три, чотири.
Не зв'язуйтесь з такими. З, цукров... з цукровими дітьми не зв'язуйтесь.
Іди!
Це якась циганська ігра.
Три. Але иди.
Але якби ти на...
Це у тебе циганські корні.
Якби...
Ала.
Кручу, мучу, хочу.
Али.
Де вже?
Роби шість.
Якби ти приїхала на конях, то вже в тебе їх не було. Ти в шокі, Марія, дай людям теж погуляти.
Раз, два, три.
Хто слідущий?
Так я була.
Нет, ты уже была.
Мама.
Алиса. Не, моя.
Один.
Один.
Дальше.
Два, а, роби шість хоча б.
Ура!
О!
Алла в ігри!
Я не Неси сюди.
Щоб розпочати гуляти, треба, щоб випало шість.
П'ять що?
Сталося ти.
Де Марія це взяла?
Два, тобі.
Один, два.
Аліса, а ну зробити шість. Давай в ігру вступай.
Алиса, Алиса.
Да. До ночі догуляємо, може.
Ні. Никакой, тобі.
Ой, це медведик, що Марії в лікарні дівчинка подарила.
Тобі знову.
Оставила. Що ми носа її відкрила. Ранку приліпила.
О, шість. Дай.
Дівчатки кажуть, що вони не подружки, а вони сестрички. Даже не хочуть себе е, кузінами називати, там, чи двоюродні сестри. Вони сестри.
Той момент, коли ти зрозумів життя. Гарно тут можна м'яско жарити. Там туди далі ще є три маленьких столика. Аліса, це ти, ти придумала чи Марія по букетику? Нам по букетику подарили, понімаєте?
Ну, Марія.
Да, Марія, не знаю, такий гарний букет Марія насобирала. У мене більший. Колиться, воно колиться, не трогай його. Поки діти гуляємо, сидимо. У нас і крокодила забрали. Я хотіла погуляти крокодилом, у нас його забрали. Вже б і додому їхали. Значить, в следующий раз ми будемо робити сольоні канапки. Солодке солодким. Добре, що це так рідко. Я вже два місяці не їм тако солодке. А весною дуже їла, дуже прям. Потім устроїла собі марафон схуднення. Досі я втрачаю вагу. Нема коли мені їсти. Так, що таке?
Мені жарко було.
Тобі жарко було? А, ти ножки охлаждаєш. Добре. А Аліса в шльопанцях. Ой, це ви ігрушки з собою взяли, да? От, от тобі сільські діти знайшли забаву. Тут ще й ніхто не жарив нічого.
Значить, вона тут.
Отам, напевно, один чи два рази смажили м'ясо, туди ще ні. Да, ми м'ясо не смажили, ми не брали м'ясо.
Аліса, іди.
Це ще смажити.
Крокодила.
Крокодила забрали. Ми хотіли ним погуляти. Можна? Ну, грайтеся. Ще будете гратись, да? Грайтеся. Скажете, коли додому їхати, добре? Завтра додому поїдемо, добре? Ні, Аліса, не переживай, тут потім темно буде. Гарно тут. Затінок.
Я